А ну, хлопці, як вам стенд такий? Ну як стенд, по мигалкам. Рядочок, да? Гарно виложили, подивіться. Все як прекрасно є. Зараз я покажу вам кожний і назву кодек, щоб ви вже розуміли. Е, тут у нас кодек А Т П е, двадцять три вісімдесят два кодек. Тут кодек е, двадцять три шістдесят вісім. Тут кодек двадцять три шістдесят дев'ять. Е, тут кодек е, двадцять два тридцять чотири. Тут кодек п'ятнадцять п'ятдесят сім. Тут кодек у нас який тут кодек? Є якийсь кодек. Ось. Е, код п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Тут теж є код. Зараз візьму коробочку, гляну. Тут у нас одинадцять п'ятдесят два. Так що, коли ви е, цей, що по кодам. Тут код двадцять три сімдесят сім. Тут код буде двадцять два тридцять шість. Бачите, такі різні. Тут код двадцять три вісімдесят. Ну це прям така здорова на магніті. Це то, а, це на присоски. Тут код у нас і прикурювач. Зараз, зараз, зараз. Ну, в общем, є якийсь код. Е, Тут код е, вісімнадцять п'ятдесят. Бачите, воно так іде. Переходники теж є. І такий є переходник. Тут код двадцять два, двадцять три п'ятдесят чотири. Отут двадцять три п'ятдесят чотири. Тут у нас код одинадцять п'ятдесят один. Тут кодик у нас. Якби ще хлопці так клеїли гарно, а то вони так двадцять три п'ятдесят. І бачите, вона така. Тут кодик на оцій. двадцять три п'ятдесят п'ять. М, Ось у нас перехіднички. Е, Тут код двадцять три п'ятдесят три. Оцього. Ось це, бачите. Тому гарненько все виклали. Тут є прямі, є бокові, є прямо що ставиться, є що збоку. Кому треба, хлопці, Дніпрозапчасть, є дуже багато чого цікавого.